Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор точка у а. Сьогодні оглянемо два тракторця з кабіною Iseki ГІС двісті сімдесят три і Iseki T A двісті дев'яносто п'ять. T A двісті дев'яносто п'ять старіший по рокам, але трошки масивніший по вазі на двадцять дев'ять кінських сил. Коштує зразу по ціні саме цікаве, він дев'ять вісімсот з кабіною. Тракторець, дуже хороша ціна. Передні колеса в хорошому стані. Ще не один рік відпрацюють, задні також, тріщин нічого немає. Їх ще хлопці всередині не мили, тільки поставили на колеса, тому не лякайтесь. Японці не від-, відрізняються чистоплотністю. Вони не ухажують так за свою техніку, як у нас в Україні, що геть розуваються, коли сідають в трактор деякі люди. Коробка проста механіка, нічого лишнього немає по електроніці, є реверс, є швидкий розворот, всі необхідні функції по навісному, тобто кут нахилу горизонту, автоматична глибина, виключення, включення переднього мосту. Є пічка, кондиціонера в ньому немає, лише пічка. Натомість має він заводський вентилятор. Пічка знаходиться така цікава. Перший раз не бачу, бачите, збоку не затертий, дивимося по педалям, дивимося по всьому. Думаю, що пробіг рідний, пробіг в нього тисячу двадцять вісім мотогодин. Скажімо так, для кабініка на двадцять дев'ять кінських сил з пічкою. Ціна дев'ять вісімсот, це дуже класна ціна. Ну і він з ґрунтофрезою йде. Ґрунтофрезу ж хлопці ще не вчепили, як я казав. Також це новіший по рокам Iseki ГІС двісті сімдесят три, він дві тисячі четвертого року випуска. Також в хорошому стані візуально-технічному, все перевірили по ньому. Колеса передні ще непоганий мають протектор, мінімум тріщин. Задні взагалі тріщин не мають, протектор ще буде ходити.
Бачимо, що не ржавий по шасі, тобто його сильно не мучили. Відкриємо кабіну, заглянемо, що по ньому. До речі, ціна на нього також приємна, не дивлячись, що він свіжіший по рокам. Коштує він десять вісімсот. Дивіться, по торпеді навіть як в новій машині. Не знаю, що камера передає. Тобто видно, що пробіг також рідний, також має реверс. Пробіг тисячу сорок сім мотогодин. Також він має механічну коробку передач. На відміну від старих моделей, в нього вже трапчасте сидіння йде, а не з кожзаму. Воно більш витривале. Також по педалям дивимося, що не замучений. Помиється і буде дуже приємний тракторець. От якщо ближче збільшити, дивіться по деталям, навіть з хромом, з напиленням, видно, що він мало бачив, ручки не обдерті, не поцарапані, руль не затертий. Зазвичай оці ручки затираються. Тобто я думаю, що пробіг його рідний. Функціонал весь працює. Коробка, я вже говорив, що механіка. чотири швидкості валу відбору потужності. Хороший тракторець. Дана модель вже має кондиціонер з електронним блоком управління сучасним. Ось зверху покажу, якщо видно на камері. Має люк. Я вважаю, що на такий тракторець з ґрунтофрезою ціна десять вісімсот це взагалі, скажімо, дармова. В порівнянні дивитися з іншими об'явами в інтернеті, що дивився, такі тракторці набагато дорожчі. Ця партія прийшла в хорошу ціну. Заїжджайте до нас, підписуйтесь на канал, знаходимося ми Тиврівське шосе два А біля авторинку. Щодня буду викидати вам огляди тих тракторів, які ми отримали. По два, по три, по одному трактору для того, щоб прискорити процес. До нових зустрічей!